Найкраща сметана з борщем. Ні, з варениками. Найкраща сметана наша з Простоквашино. Свіжа і натуральна.
Що хочете на обід?
Мені драники зі сметаною.
Сметана Простоквашино. Найкраща для ваших страв. До свіжого молока рукою подати. Так, найкраща сметана з борщем. Ні, з варениками. З борщем. Найкраща сметана наша з Простоквашино. Свіжа і натуральна. На кухні перша помічниця.
Що хочете на обід?
Мені драники зі сметаною. Краще сметанник.
Менше слів, більше сметани.
Сметана Простоквашино 30% для смачних страв.
До свіжого молока рукою подати.
Ага. Ну йди, тільки лови вже почищену.
Владнаємо це смачно.
Готуй хеппі-енди з Простоквашино.
Ви ялинку або винесіть, або подарунки під неї кладіть.
Ну, владнаємо це смачно.
Готуй хеппі-енди з Простоквашино.
Ой, хто гостей звав, той нехай їх і годує.
Владнаємо це смачно.
Готуй хеппі-енди з Простоквашино.
Ти ж по хліб пішла.
Ой, хліб.
Ну, будемо гризти нові туфлі.
Владнаємо це смачно.
Готуй хеппі-енди з Простоквашино.
Мама сказала, ти з математикою допоможеш.
Я?
А я поки фізкультуру повчу.
Владнаємо це смачно.
Готуй хеппі-енди з Простоквашино.
Простоквашино для малят від Данон з відбірного молока двох малючкових ферм.
Я сам відібрав Простоквашино для малят.
Якість гарантовано.
Дива! Нашу ряжанку і тут, і там показують.
Бо фруктовина. Йогурти Простоквашино.
Смачно замуркочеш.
Бо з українськими ягодами. Поки ти там олінклюзиш, в нас тут ягоди поспіли. Такі солодкі для нових йогуртів Простоквашино.
Смачно замуркочеш.
Бо з українськими ягодами.
А де олів'є?
З вашими олів'є я скоро у сукню не влізу.
Ну, олів'є так олів'є, але з новим майонезом Простоквашино на основі йогурту, і лише 7% жиру. Майонез Простоквашино. Олів'є так олів'є. Ось і сюрприз.
Хе, кефір. Та він і в Африці кефір.
А з Бородинським тільки в нас, на Полтавщині.
З Бородинським.
А ще й зеленню, і з лаками. Простоквашино. Кефірний врожай Полтавщини.
Це не холодильник, а овочебаза якась. Де олів'є?
З вашими олів'є я скоро у сукню не влізу.
А ти не їж?
Ми самі впораємось.
Так, або я, або олів'є.
Ну, олів'є так олів'є, але з новим майонезом Простоквашино на основі йогурту. Смак і текстура майонезні, на користь йогуртна. Ні лише 7% жиру. Майонез Простоквашино. Олів'є так олів'є.
Шукай на молочній полиці.
Простоквашино для малят.
Малючкам якість гарантовано. Нарешті корисний майонез.
Це ж овочі на салат були.
А нам вони і так смачні.
З новим майонезом Простоквашино. Майонезно смачно, йогуртово корисно.
Шукай на молочній полиці.
Огірки, цибулька.
Фух.
А ми тут на зелень налягаємо.
Ура! Салати зі сметанкою!
Густа сметана з чистого молочка кожному салату треба. Салату вашому густа сметана Простоквашино. Простоквашино смачне, бо з кращого фермерського молока. Тут корівки щасливі, раціон збалансований, водні процедури за розкладом, тому вони віддячують відбірним молоком.
Смакота!
Бо з фермерського молока. Ми веземо молоко тільки з кращих українських ферм, тому Простоквашино таке смачне. Щодня ми веземо молоко тільки з кращих українських ферм.
Ура! Відбірне молочко приїхало!
Саме тому Простоквашино таке смачне та якісне. Простоквашино смачне, бо з кращого фермерського молока.
Смакота!
Бо з фермерського молока. Простоквашино смачне, бо з кращого фермерського молока.
Смакота!
Бо з фермерського молока. Цілий день ти їв борщі, булочки та калачі, а ввечері кефіру скляночку, легкість буде зраночку. Кефір Простоквашино з фермерського молока, річ корисна і легка. Як не хочеш, щоб вовчок зазіхнув на твій бочок, ти бочків не наїдай, на кефірчик налягай. Кефір Простоквашино з фермерського молока, річ корисна і легка. Від лаванди та вербени сни хай сняться цікавенні. Нові кефіри Простоквашино. З Коробаїньки баю, я кефірчику налю. Я додав екстракти трав, він іще смачнішим став. Від лаванди та вербени сни хай сняться цікавенні. Нові кефіри Простоквашино. Простоквашино таке смачне, бо якісне, зі 100% фермерського молока. Насолоджуйтесь улюбленим смаком. Розділіть турботу від Простоквашино. Смакуйте наодинці та з найдорожчими. Так смачно, бо якісно, з фермерського молока. Смакота 100% фермерського молока. Простоквашино таке смачне, бо якісне, зі 100% фермерського молока. Простоквашино таке смачне, бо якісне, зі 100% фермерського молока. Простоквашино таке смачне, бо якісне, зі 100% фермерського молока. Простоквашино таке смачне, бо якісне, зі 100% фермерського молока.
Простоквашино для малят просто обрати краще. Мамі не просто обрати, обмежувати чи заохочувати, корисне чи смачне, а з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Данон якість гарантує і малятам смакує. Мамі не просто обрати, допомогти чи дати навчитись самому, корисне чи смачне, а з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще. Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще.
Панна кота від кота. Чи панна кота від кота? Складно.
А я знаю, як просто.
Я створила рецепти, з якими готувати як шеф легко. А з Простоквашино з фермерського молока неймовірно смачно. Готуй як просто шеф та вигравай призи. Готуй як просто шеф та вигравай призи. Профітролі і мільфей. Думаєте, складно? Ні. Якщо готувати за моїми простими рецептами та з Простоквашино.
Шукай рецепти від шеф-кухаря Ольги Мартиновської на сторінках Простоквашино.
А ще майстер-класи та розіграші. Переходь. Готуй як просто шеф та вигравай призи. А ще майстер-класи та рецепти. Переходь.
Моя солоденька, неймовірна, ніжно-пряжна, насичений карамельний смак, а ще ягоди та фрукти. Це любов.
Здається, у нас любовний трикутник.
Нова фруктова ряжанка від Простоквашино. Спробуй, це любов.
Без доданого цукру, сирки фруктові. Від Простоквашино для малят.
Без цукру, без цукру, це так чудово, без доданого цукру. Сирки фруктові. Від Простоквашино для малят.
У нас у Простоквашино, яку з 21 ферми не візьми, скрізь високі стандарти, сучасні технології і турбота від душі. Тому Простоквашино таке смачне.
Хто на ферму Піщанська?
Смакота, бо з фермерського молока. У нас у Простоквашино, яку з 21 ферми не візьми, скрізь високі стандарти, сучасні технології і турбота від душі. Тому Простоквашино таке смачне.
Хто на ферму Піщанська?
Смакота, бо з фермерського молока. Простоквашино зроблене з молока 21 кращої ферми. Смакота, бо з фермерського молока. Простоквашино смачне, бо з молока 21 кращої ферми. Смакота, бо з фермерського молока.
Було Простоквашино, стало просто наше. Продукти зроблені як для себе з молока українських ферм. Просто наше українське для своїх. Зустрічай просто наше. Українське для своїх. Було Простоквашино, стало просто наше. Якщо пити просто наше, то тільки по-нашому. Бо ми робимо наші продукти з молока наших українських ферм. Як для себе. Просто наше українське для своїх. Було Простоквашино, стало просто наше. Новий український молочний бренд. Якщо пити просто наше, то тільки по-нашому, щоб аж по вусах текло. Уминати за обидві щоки. Ще й облизнутися. Просто наші продукти ми робимо з відбірного молока наших українських ферм. Як для себе. Просто наше українське для своїх. Просто наше смачно для своїх, бо з молока українських ферм. Смачно. Із просто наше абонент знаходиться поза зоною досяжності. Бо смачно. Просто наше смачно для своїх. Просто наше смачно для своїх, бо з молока українських ферм. Смачно. Від просто наше не відірватися за жодні подарунки. Бо смачно. Просто наше смачно для своїх. Просто наше смачно для своїх, бо з молока українських ферм. Смачно. Від просто наше і за вуха не відтягнеш. Бо смачно. Просто наше смачно для своїх. Із просто наше абонент знаходиться поза зоною досяжності. Просто наше таке смачне, Бо зроблене з молока наших українських ферм. Просто наше смачно для своїх. Від просто наше не відірватися за жодні подарунки. Просто наше таке смачне, бо зроблене з молока наших українських ферм. Просто наше смачно для своїх. Від просто наше і за вуха не відтягнеш. Просто наша сметана така смачна, бо зроблена з молока наших українських ферм. Просто наше смачно для своїх.
Перед ним відкривається новий.